Саламчик, бро. Ну нарешті залітає тридцять друга серія шляху до B M W M п'ять C S. Одразу прожимай свій лайкусик за те, що серія виходить максимально швидко. Я бачу, ти досі дивишся мої відео без підписки. Ану, виправляй це, тому що нам потрібно виконати сьоме завдання з дошки. Без вас я не справлюсь. Ну а я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Заходь до мене на нуль другий сервер, вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Ну що, нарешті нове оновлення три крапка нуль. Одразу дивимось справа зверху у нас ікс два пайдайчик, а в нижньому лівому куті у нас новий радар. Ай-яй-яй-яй-яй, бачимо телевізор. Ви дійсно хочете придбати телевізор за двісті п'ятдесят тисяч гривень. Окей, давайте придбаємо. Чікс, ви успішно придбали телевізор. Ого, налаштування відтворення. Маємо вставити своє посилання. Окей, вставляємо, відтворити відео.
Але тридцять перша серія шляху до B M W M п'ять серії.
Ой-ой-ой-ой-ой, дай Боже здоров'я! Оце імбулька.
Попрошу, будь ласка, зберемо під цим відео п'ятдесят тисяч гривень на початку гри.
Сідаємо. Тепер мої відео ви можете дивитись саме ось так.
Ви, напевно, зі своїми підписниками.
Окей, припинити відтворення. Відкриваємо карту. Ой-ой-ой-ой-ой, оце смаколик. Абсолютно нові мітки. Та й карта набагато цікавіше виглядає. До речі, замітив, добавили нові анімації. Ось ось стрибок, ось такий біг і ось така зупинка. Ну знаєте, виглядає це досить цікаво. А тепер, братва, головне, відкриваємо інвентар. Ай-яй-яй-яй-яй, оце реально смаколик. Дуже це все діло гарно виглядає. Окей, заходимо в крафт. Угу, менюшка крафту також новенька. Немає інгредієнтів або верстака. Тепер саме ось такі тяжкі крафти треба буде крафтити тільки на верстаку. Тому тепер прийдеться шукати верстак. Начебто в мене в квартирі його немає. Да, в мене верстака немає в хаті, блін, біда. Прийдеться в когось крафтити, а що зробити? Ви не повірите, но мені вже максимально сильно хочеться відправитись на роботу водолаза. Тому відкриваємо О, заходимо в роботи та бачимо нове хобі водолаз. Окей, прокладаємо маршрут. А їхати майже чотири тисячі метрів. Ого, окей, полетіли. Тим часом, братва, я вже під'їжджаю на місце. Ого, місцевий дайвер. Добрий день, ви хочете влаштуватись на роботу? Ага, все ж таки тут все дається. Прикиньте, не треба було крафтити. І що, ви хочете сказати, що я просто так крафтив ці балони? Виходить, що так. Знімаємо. Ще раз влаштовуємось. І одразу бачимо ось таку менюшку один з п'яти. Так, і потрібно нам зараз ниряти. Так, ниряємо вниз, ниряємо вниз. О, якісь балони, що то таке вообще? Так, бачу, нажимаємо Е. Уц, все, зібрав. І знаходимо ще один балон. Уц, все, випливаємо наверх скоро. Так, піднімаємо. Уц. О, знайшов послідній. Все, я так розумію, п'ять з п'яти. О, ні, ще щось є. Ще якась бочка. От, все, скарб знайдено. Так, тепер потрібно занести скарби. Ну і цікаво, скільки ми з цього діла заробимо. Ось такий мішочок у нас в руках.
Прикольно. Підходимо на мітку. Ого, я получив перлину. Ось така штука. Продати, я так розумію, я можу її на біржі. Окей, давайте я ще трішки попрацюю. Ну і подивимось, що ми зможемо нафармити. Так, ну що ж, відкриваємо інвентар та бачимо, що у мене є рівно три перлини, котрі, я так розумію, можна буде продати на біржі продажу. Окей, але для початку хочу придбати віпку. Заходимо в магазин, преміум. Ого, тут у нас ще й знижки. Нічого собі. Але я гадаю, на три дня нам повністю хватить. Тому купуємо за вісімдесят два карбованця. Чікс. Ай-яй-яй, в Києві зараз, братва, падає дощик. Йой-йой-йой, як він лупає, йдемо в центральний ринок. Окей, біжимо на біржу продажу. Ой-ой-ой-ой-ой, оце ціни. Нічого собі. Е, продаж антикваріанту. Перлина двадцять одна тисяча гривень. Нічого собі. Продаємо три штуки та заробляємо сімдесят п'ять тисяч гривень. Можна зараз капусту рубати, дай Боже здоров'я. Ого, оновили центральний ринок. І тепер ось так виглядають менюшки. Прикольно. Навіть чекпоінт новий. Таке мені справді подобається. Так, ну і звісно, з оновленням добавили новий Battle Pass. Тому заходимо та й давайте глянемо. Ой-ой-ой-ой-ой, літній вайб. Слухайте, я одразу його прокачав на другий рівень. Хо, нічого собі. Забираємо танець три та кейс Чорнобиль. Бачимо таблиця лідерів. Ого, перше місце ай вісім Беха, друге місце сто п'ятдесят карбованців, ну а третє кейс рекордсмен. Три штуки. Я на якому місці? На сто десятому. Ого-го. Так, бачимо нова вкладка «Мої анімації». О, оце прикольно, мені подобається. Різні, коротше, круті, братва, анімації, котрі я буду використовувати. Також оновили щоденні винагороди. Як ви бачите, додали більше призів, і вже на дев'ятий день вам дадуть випадковий ключ. Розіграш сто призів. Ай-яй-яй-яй-яй, ноутбук перше місце, друге місце стіл, а третє AirPods четверті. А що там далі? Йой-йой-йой, монітори, мікрофони, крісла. Дивіться, скільки винагород. І це все можна залутати. Підключаємо аутентифікацію, підписуємося на соціальні мережі та відігруємо. Кожен пайдейчик – це золотий квиток. Чим більше квитків, тим більше шансів. Окей, ну що ж, заходимо в магазин одягу. Та наскільки я знаю, саме тут можна придбати анімації. Тому переодягаємось. Ага, і де таке зробити? Щось я навіть і не поняв. Ага, бачу, магазин анімацій. Скільки, скільки? А що це за суми такі? Ха-ха-ха. Оце, братва, кумедно. Як вам, братва, ось такі анімації? Ну чи назис, хіба ні? Ого, ого, Сігма Бой. Братва, купуємо саме ось цю анімацію за вісімдесят три тисячі гривень. О, <laughs> нормально чи ні? Зараз максимально сильно хочу відправитись на будівництво, і саме на будівництві нарешті прокачати двадцять п'ятий рівень, тому що до двадцять п'ятого залишається зовсім трішки. Ну і нарешті ми виконаємо завдання, але прийдеться нам смачно попрацювати.
Окей, залітаємо на будівництво, швиденько переодіваємось. Чікс. І що, let's go працювати. Ого, шість тисяч гривень та тисяча п'ятсот досвіду. Буквально за одну-дві години роботи ми швидко вкачаємо рівень. шість ка рахуйте за одну мітку, так файно.
A few moments later.
Заносимо послідній цемент. Ну і двадцять п'ятий рівень залітає на базу. Ну все, як ви бачите, рівно двадцять п'ятий рівень. Віталік Бешка. Ну і що ж, завданнячко з дошки ми успішно виконали. Ну слухайте, вже буквально за п'ятдесят хвилин добив двадцять п'ятий level. Зараз на годиннику майже п'ятнадцята нуль нуль, а це означає те, що скоро припливають нові контейнери. Ну і слухайте, та як контейнери перенесли, то я так розумію, вони тепер знаходяться саме ось тут. Окей, їдемо сюди. Я так розумію, це вже абсолютно нова локація. Ну знаєте, досить цікаво. Давайте поїдемо та й глянемо. О ні, там нічого нема. А де вона тоді? Окей, давайте зайдемо в джі пі ес. Так, цікаві місця. Контейнери тисяча чотириста метрів. Так де вони? Це у нас де? А, ось тут. Ого, ось і пливе, походу, братва. Подивіться, прямо зараз пливе. Ой-ой-ой, Дніпропорт. Оце смаколик, братва. Подивіться, наскільки величезна стала локація. Прям максимально велика. Дивіться, які крани. Так, чекайте, якась, короче, лінія. Навіть не викупаю, що за лінія. І що, куди вообще бігти? Що робити? Звісно, він розвертається, дай Боже. <laughs> Що це за розвертання таке? <laughs> Поки що пусто я. О, о, достають контейнер. Що, що? Перший контейнер Європи ось так достають? Серйозно? І що робити взагалі? Чекайте. Так, вообще ставити можна суми чи ні ще? Так, у нас тут є якийсь робочий. А, час прибуття, зрозуміло. Але поки що ставити суми, я так розумію, не можна. Поки всі контейнери не виставлять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце музика. Братва, це реально вайбік. Подивіться, що додали на Ukraine G T A. Ого, братва, перша ставочка. п'ять мільйонів гривень, скільки? Ви що, здуріли? На таких грошей нема. сімсот тисяч, диви. Ставлю сімсот п'ятдесят. п'ять мільйонів! Де такі суми величезні ставити? Нова пошта двісті п'ятдесят ка. Ай, братік, перебиваю. триста ка поставив. Скільки треба чекати? Три хвилини? Серйозно, три хвилини? Бля, прикиньте, три хвилини чекати, поки тебе переб'ють. Ну, серйозно, це якось забагато. Ну, я чогось думаю, мене справді переб'ють. Усе, вже перебили. Ну, хай буде чотириста ка. Ну, щоб взагалі глянути, диви, чотириста п'ятдесят перебили. Тут у нас скільки? триста п'ятдесят, прикинь. Контейнери вийшли на максимально новий рівень. один мільйон. Ого, чотири мільйона, сім мільйонів. Та де такі ставити величезні ставки? Дубай у нас за двадцять мільйонів гривень. Що, що, міфічний контейнер? А як розуміти, в смислі міфічний контейнер? Значить, там щось має бути жорстке, правильно? Легендарний контейнер і рідкісний контейнер. Список призів. А, тут написано, що може випасти. Може випасти додж, карбованці, машина, різні аксесуари. А, Все ж таки оновили список призів. А що на Дубаї взагалі? Так, різні машини, аксесуари, Бугаті Chiron, якась Янканг. Блін, слухайте, нова система крута, звісно. Але щоб банально відкрити контейнер, треба дуже багато потратити грошей. Ну я наразі таких грошей не маю, йой. Ну що ж, я гадаю, прийшов час відправитись на риболовлю. Адже, звісно, з три крапка нуль оновили риболовлю. З собою я взяв вудку п'ятого рівня, а також сто двадцять черв'яків. Начебто треба їхати саме сюди. Але я замітив, що є червоний круг. Там, напевно, можна виловити дуже жорстку рибу. Ну, думаю, буде правильно відправитись на першу локацію, тому їдемо сюди. Окей, підлітаємо. І що? Ой-ой-ой, обережно. Добре, і що? Підходимо тоді до нашого Саші. Саша Рибак, окей. Доброго дня, ви хочете подивитись товари? Так, звісно, хочу. Ага, оренда катера. Одна година тридцять п'ять тисяч гривень. Катер два, сорок п'ять тисяч гривень година. Швидкий короп, морська і воблер двісті п'ятдесят карбованців. Що він дає? Підвищує шанс зловити фугу та золоту рибу в чотири рази. Морська збільшує шанс виловити екзотичну рибу, тунця, фугу та золоту в два рази. А тут у нас, ага, дуже маленький все ж таки швидкий короп в два рази та тридцять хвилин час дії. Окей, давайте придбаємо все ж таки ось це. І що, катер візьмемо чи що? Окей, давайте візьмемо катер на одну годинку. Давайте десь станемо так, щоб нікому не заважати. Автомобіль кинути якір. Чікс. Ну і напевно достаємо вудку. Використати. І все, закидаємо. О, диви, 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 що робить. Дідо, ого, поплавка закинув. І що то зараз буде жорсткий двіж чи що? О, о, що нажимати? Клює, швидко натискайте. Давай, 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 скоро, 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 скоро. Є, зловив, щуку. Ось і вона. І що, закидаємо далі. Бемс. Утримуйте space. Також швиденько, швиденько, швиденько клікаємо. Чікс. Тканина. Наша мені ваша тканина? А, чекайте, забув. Давайте ось це діло використаємо. Ага, час дії тридцять хвилин. Окей, let's go. Я думаю, попрацюємо хвилин тридцять година і подивимось, що ми зможемо наловити. Все ж таки, братва, я вирішив відправитись на червону мітку. Ну, а саме на ось цей червоний круг. Я думаю, саме там можна наловити файно риби. Тільки ось питання, чи зможу я там наловити? Та що взагалі мені для цього потрібно? Чогось, братва, мені здається, там дуже багато людей. Ого, прикинь, припливаю вже на локацію, та тут людей, дай Боже здоров'я. Так, і що, слухайте, ми можемо справді тут ловити, бо людей тут дуже багато. Давайте кинемо якір, достаємо вудку. Цікаво, чи саме тут ми зможемо виловити якусь файну рибу. Ого, подивіться, як вудка рухається. Я навіть не знав, що вона так рухається. Так, ну добре, час пройшов. Та ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. Я навіть зміг знайти дві золотих рибки, котрі коштують, напевно, чи немало. Також риба фугу, тунець. І ось така цікава риба, арована, навіть важко прочитати. Ну і решта інших.